15 гривень за кілограм чистого здоров'я. Одна з найдешевших, найсмачніших і найкорисніших пшенична каша. Про неї й поговоримо. На території України каша ця з'явилася ще в 3-4 тисячолітті до нашої ери. І дивіться, це ж чисте здоров'я. Купа вітамінів, мікро-макроелементів, а багато хто не їсть, бо дешева. Пшенична каша містить купу вітамінів групи Б, тому вона позитивно впливає на наш настрій і допомагає впоратися зі стресом. Також її регулярне вживання допомагає знизити рівень холестерину і почистити наші судини. Завдяки високому вмісту клітковини і повільним вуглеводам пшенична каша також сприяє відчуттю ситості і може бути корисною для тих, хто прагне схуднути. Тому не цурайтеся нашої простої, смачної пшеничної каші, а те все чіа та кіноа і наше українське смачне. А якщо вам цікаві прості та смачні рецепти з пшеничної каші, то пишіть у коментарях, поділюся.